Під ногами українців найбільше в Європі мінне поле. Що з цим робити?
Ну, такого мусора, як тут розкидали, мабуть, мало де є.
Протипіхотна міна ПОМ три медальйон новітнього зразка.
Яку небезпеку і де залишають по собі відступаючи російські війська?
Боєприпаси приховуються в дитячих іграшках, вони приховуються в трупах загиблих, наприклад.
В пральних машинках.
Крім того, так, крім того, є, наприклад, такі системи, як охота, які практично унеможливлюють розмінування.
Та чим сотні тисяч смертоносних російських нагадувань загрожують європейцям?
І ще. Давай, давай.
Досі вважалося, що найбільша кількість мін в Афганістані, а також Камбоджі, Лаосі, Анголі і Боснії та Герцеговині. Але вісім років збройного конфлікту, майже рік повномасштабної війни, і Україна з топ-п'ятірки країн світу з мінною проблематикою перетворилась на найбільш заміновану. За оцінками Національного органу з питань протимінної діяльності, українським саперам потрібно знешкодити від вибухонебезпечних предметів сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів.
До двадцять четвертого лютого е, ми оперували такими даними, як сім тисяч квадратних кілометрів потенційно небезпечної території. сім тисяч – це десь е, пів, наприклад, Волинської області, навіть менше, ніж половина Волинської області. Але е, зараз ми говоримо про різні цифри. Ну, Національний орган протимінної діяльності оприлюднив такі дані, як сто шістдесят тисяч. Ось це вже в нас декілька областей, і це декілька територій, декілька, ну, наприклад, двох Хорватій. Зараз однозначно, на жаль, ми на першому місці. Ми говоримо не тільки про міни як інженерний боєприпас, це також боєприпаси, що не вибухнули.
Зараз я вам знайду таку штучку.
Тільки де її тут знайти? На всіх, на всіх, на всіх ракетах прізвище людини, яка комплектувала.
Піротехнік Євген показує знахідки, які його підрозділ привіз після розмінувань Київщини.
В цій купці дуже багато ракет, і калібри, і С триста уламки, і Р двадцять сім. Бойова частина, вона по вазі десь близько чотириста п'ятдесят п'ятсот кілограм. Тобто, коли ракета її наше П В О збиває і вона падає в хаотичному порядку, бойова частина просто, я ж говорю, заходить в землю і її не видно. Був випадок у нас у Бишеві, це ще тільки початок війни був, авіаційна бомба п'ятсот кілограм впала прямо в будинок і не здетонувала. Ми її виносили із будинку.
Євген піднімає бойову рубашку від Нурсу, некерованої авіаційної ракети, і показує, де криється небезпека боєприпасу, який росіяни запускають по українцям.
Бачите, нарізи. А тут йде вибухова речовина. Коли воно спрацьовує, оце все рветься на осколки. Є люди, які розуміють небезпеку, тобто вони знайшли, повідомили і не беруть в руки. Є люди, які, як ви кажете, є цікавість, беруть його, переносять. Тобто були різні випадки у нас, я говорю, коли я виїжджав на заявку, приїжджаю, а воно все в одному місці складено у скаті резиновому.
Звичайний цивільний Богдан Гречко освоїв одну з найнебезпечніших професій. П'ять років тому він пішов з офісу на мінне поле, змінивши професію охоронця на демінера в міжнародній гуманітарній організації The Halo Trust, яка, крім армійців та Де Ес Ен Ес, теж займається розмінуванням Донбасу з дві тисячі п'ятнадцятого року, а нині розгорнула місію на Київщині.
Сапер, э, скажем так, это человек, который проводит э, разминирование, и также он проводит минирование. Э, Деминер — это тот человек, который проводит только поиск э, мин либо не разорвавшихся боеприпасов. Поначалу страшно, потом понимаешь, э, что те методы, которыми мы- мы работаем, они являются безопасными, э, и потом это уже становится обыденностью. Мы столкнулись э, с новым, скажем так, боеприпасами, которых мы еще не находили э, в прошлых годах за время наших работ. Это зажигательные э, типа эм эль пять, эм эль семь. Это зажигательные боеприпасы со специальным веществом внутри, э, которые запускают с системы реактивных систем залпового огня, и они э, зажигают все, что в округе. Ну, да, вы, наверное, их видели, э, часто их называют фосфорными боеприпасами.
Відбій. Танковий снаряд сто двадцять п'ятого калібру. Він безпечний в поводженні, можна транспортувати для подальшого знищення на підривному майданчику.
У цивільного населення немає культури поводження з вибухонебезпечними предметами, каже Михайло Шевченко, сапер Де Ес Ен Ес в Київській області. Свідчення про випадкові підриви цивільних на деокупованих територіях з'являються мало не щодня.
Більше це безстрашність. Типу, а мене не зацепить. От мені сказали, можна туди йти, там ніхто не стояв, там чисто. А, то баба сказала, дід сказав, значить можна йти. Була в нас друга історія, що діти притягли ручний гранатомет додому. Ну, з вигляду просто труба. На таке, як кажуть, краще не дивитися, дитина гралася.
На російських сюрпризах підриваються також і сапери. Михайло Шевченко пояснює, чому.
Старі времена, там міна, та, противотанкова міна, значить противотанкова міна, без ніяких сюрпризів. Там. А, а зараз вони беруть пластикову міну, вона в пластмасовому корпусі, закопують на глибину там, п'ятдесят сантиметрів, щоб даний прибор не, не зміг її достати. І ставлять отаку на, на вибухник, ставлять колодку над землею. Колодку дерев'яну, прибор її не побачив, металодетектор. Ми собі з прибором пройшли, сигналу немає. А на датчик цілі, і, а техніка за нами їде, нажимає на цю колодку, танкова міна, все одно протитанкова спрацьовує.
Сапер за один день може пройти десять сантиметрів, якщо, приміром, в ґрунтовій дорозі цвяхи, а під ними росіяни понасипали багато цікавих знахідок. Тоді сапери копають потрохи. Якщо чисте поле, можуть пройти вісім метрів вздовж і три в ширину. Це якщо працюють вдвох. Зимою робота уповільнюється.
Промерзання ґрунта до сантиметра вже зимою, вже ми не маємо права працювати. Так само це тормозить нашу роботу. Що, що кажуть, там один рік війни – це п'ять років для сапера. Це, ну, це реально правда. Якщо робити, щоб були і сапери живі, і цивільні, цивільні мешканці.
Журналіст Олег Дейнека звертає увагу на ще один нюанс, який ускладнює розмінування. Росіяни використовують систему «Охота» – радянський некерований вибуховий пристрій. Його завдання – керувати протипіхотними мінами О З М сімдесят два та МОН п'ятдесят. Один пристрій «Охота» може керувати п'ятьма мінами. При появі цілі в радіусі сто двадцять — сто п'ятдесят метрів її помічає сейсмічний датчик, що знаходиться в землі, поряд з пристроєм, і переводить в бойовий режим.
Розмінування ділянок, які саме були заміновані, забруднені цією системою «Охота», воно є найскладнішим і, зокрема, це мало місце, наприклад, в Іванківському районі, в, на Київщині під час розмінування в північних регіонах, це в Сумській області, зокрема.
Коли Україна стане безпечною? За підрахунками журналіста Олега Дейнеки, це довготривалий процес.
Якщо ви візьмете середню якусь величину замінованих, забруднених територій вибухонебезпечними предметами, наприклад, це двісті тисяч квадратних кілометрів, переведете це все в гектари.
Так.
У вас вийде близько двадцяти мільйонів гектарів. А тепер поділіть все це, поділіть все це на кількість сертифікованих компаній. Їх, ще раз нагадую, чотири. В середньому на кожну компанію приходиться близько п'яти мільйонів гектарів. Для розуміння, один гектар бригада з десяти саперів розміновує в середньому за три дні. Один гектар. п'ять мільйонів гектар. На це знадобиться, відповідно, в середньому п'ятнадцять мільйонів днів.
Тобто оці страшні цифри.
п'ятнадцять мільйонів днів – це близько сорока тисяч років.
Пришвидшити процес могли б дрони, каже Олег Дейнека, та зовнішнє фінансування.
Не лише в Україні, це загалом за світовою практикою можна робити лише за зовнішнього фінансування. Всі сходяться на тій думці, що в нас має бути створено незалежне агентство.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року орієнтовну вартість очищення території України оцінювали в двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Для розуміння, ця сума була на двадцять відсотків більше річного В В П України за дві тисячі двадцять перший рік. Найскладніша ситуація нині на Харківщині і Херсонщині, кажуть в Асоціації саперів України.
На Херсонщині ми ще не почали працювати. Тих, що загинули, це вже близько двохсот чоловік. Це ми говоримо про цивільне. А якщо взяти ще саперів, Російська Федерація не є підписантом Оттавської конвенції. Оттавська конвенція, яка забороняє не тільки використання, а й навіть виготовлення протипіхотних мін. Бо більшість країн світу, в тому числі, звичайно ж, Україна, підписали і ратифікували Оттавську конвенцію.
Якщо ж територію України не очищувати швидко, то наслідки зачеплять Європу і світ, оскільки є ризик, що аграрії не вийдуть в поля.